Вона була вигнана за те, що народила дитину поза шлюбом, але з'явився вдовілий фермер і... В українських селах не прощають швидко, особливо жінкам, і ще менше молодим матерям без обручки на пальці. Там, де традиції сильніші за співчуття, одна помилка, і ти стаєш вигнанцем. Марія Клара не планувала ставати героїнею драми, та доля вирішила інакше. Дитина на руках, без даху над головою, під дощем, серед осуду. Та хіба життя не вміє дивувати? Особливо тоді, коли ти вже нічого не чекаєш. Тут більшість очікує покори, сліз і тиші. Але замість цього з'являється він, мовчазний вдовець із втомленими очима й возом, що скрипить від часу. У його житті давно не було ні пристрасті, ні надії, та щось у цій дівчині змусило його не пройти повз, не тому, що вона просила, а тому, що її очі мовчки кричали «Я ще жива». І саме ця мовчазна зустріч стає початком всього. Не казки, ні, а чогось більшого, правди, яка проростає крізь біль. Це не історія про легке щастя, це про боротьбу з системою, з плітками, з власними страхами, про те, як навіть у найбільш закритому середовищі можна знайти своє місце, про те, що гідність не видають у РАЦСі, і що справжній дім – це не стіни, а люди. І найголовніше – це історія про силу жінки, яку намагались зламати, але вона розквітла ще сильніше. Чи можна побудувати родину на згарищі минулого? Відповідь у цих рядках. Тож готуйся. Бо те, що починається з вигнання, закінчується перемогою. І якщо ти думаєш, що це не про тебе, зачекай, поки не дочитаєш. Можливо, саме ця історія змусить тебе інакше подивитись на своє життя, на свої втрати, на свої шанси. І, можливо, вона дасть тобі те, чого давно не вистачає, віру в те, що навіть після найбільшої темряви з'являється світло. Марія Клара, 17 років, була вигнана з ферми під дощем після того, як народила дитину поза шлюбом. Покинута та принижена, вона блукає сільською дорогою з новонародженим сином Іллею. Є моменти, коли життя валить тебе з ніг не для того, щоб знищити, а щоб дати шанс піднятись і піти зовсім іншим шляхом. Для 17-річної Марії Клари, з дитиною на руках і серцем, повним сорому, це був саме такий момент. Її вигнали з ферми не просто як людину, як ганьбу. Дощ, що лив з неба, не міг зрівнятися з тим, як сильно її обливали презирством. Вона не мала куди йти, не мала кому довіритись. Але навіть серед багнюки і темряви вона тримала свого Іллю міцно, бо материнська любов – це те, чого не відняти ні осудом, ні страхом.
І от що мало хто тобі скаже: справжня сила не в статусі, не в тому, що скаже громада. Справжня сила – це коли ти йдеш далі, навіть коли всі відвернулись. Подумай, скільки разів тебе ламали слова інших, скільки разів ти стояв на межі, не знаючи, куди йти далі. Як і Марія, ти не мусиш бачити кінцеву ціль, достатньо мати віру, зробити перший крок. У нас, українців, є це в крові – стояти, коли світ валиться, і йти далі, коли, здавалося б, усе втрачено. Погляди можуть ранити більше, ніж холод. І часто, коли громада вирішує, що ти не такий, тебе викреслюють. У селі, де жила Марія, традиції були суворі, мов козацький устав. Дівчина з дитиною без чоловіка – це ніби виклик цілій системі. Але правда в тому, що саме такі люди і змінюють систему. Вони, як бур'яни, які ростуть крізь асфальт. Якщо ти колись відчував, що не вписуєшся, не лякайся. Це знак, що ти народжений не для того, щоб бути як усі, а щоб залишити слід. І от коли здається, що світ закритий, іноді доля підкидає зустріч, яка змінює все. Не з романтичним героєм, не з казковим порятунком, а з кимось простим, хто має серце більше, ніж осуд. Старий віз, мокрий плащ і мовчазна згода підвести – іноді це більше, ніж всі обіцянки світу. І, між іншим, Бенедикт, мовчазний, сумний вдівець, знаходить Марію Клару та Іллю на узбіччі і пропонує їм підвезення в своєму возі, мовчки приймаючи їх без осуду. У житті бувають моменти, коли найбільша підтримка приходить не у вигляді слів, а через прості мовчазні жести. Бенедикт не був чоловіком, що говорив багато, його дружина померла 2 роки тому, і з того часу його серце стало тихим. Але того вечора, побачивши дівчину з немовлям босу, наскрізь промоклу, він зупинив віз без жодного запитання. Його мовчання не було байдужістю, воно було глибшим за будь-яке співчуття. Він просто розумів: не завжди потрібно знати історію, щоб простягнути руку допомоги. В українських селах є таке неписане правило: доброта – це не слова, а дії. І Бенедикт був із тих, хто пам'ятав, як колись йому самому подали хліб у скрутну годину. Йому не треба було питати, чому вона на дорозі, чому з дитиною, чому сама. Він бачив у ній щось справжнє, як погляд коня, що довіряє тобі без вагань. Як часто ми проходимо повз людей у біді, виправдовуючись тим, що це не наша справа. А може, саме твій вчинок – шанс змінити чиюсь долю? Його віз був старий, скрипів на кожному повороті, але для Марії це було як сісти в надію.
У тій подорожі не було великої розмови. Бенедикт лише вкрив її своїм плащем і притис дитину до себе, щоб зігріти. І цього вистачило. Бо іноді доброта – це не коли ти рятуєш когось гучно, а коли просто не залишаєш на узбіччі. Така проста дія може змінити і тебе самого. І якщо зараз хтось поруч із тобою проходить через біль, не чекай правильного моменту, просто будь Бенедиктом. Вночі, коли вони доїжджали до його старої садиби, небо вже прояснилося. Але між ними залишалась тиша, глибока, приймаюча. Вона вперше за довгий час не відчувала страху. І хоч вона ще не знала, що чекає за цими дверима, щось у повільному погляді Бенедикта підказувало їй: можливо, це не кінець, можливо, це початок. Бо попереду вони приїжджають до скромної оселі Бенедикта. Марія Клара починає допомагати по господарству. Його сестра або домогосподарка Зулейка зустрічає її з підозрою та ворожістю. Стара хата Бенедикта стояла на околиці села, неохайна, з обваленим парканом, але з тим затишком, що народжується не від розкоші, а від часу, прожитого з серцем. Марія Клара відразу відчула, що потрапила у простір, де речі мали душу. Вона почала мити підлогу, годувати курей, рубати дрова не з примусу, а з вдячності. У кожному русі було бажання довести – вона не тягар. І хоч її руки ще тремтіли після пологів, вона хапалася за будь-яку можливість відчути себе корисною, живою, частиною чогось. Але не всі дивилися на неї з тією ж добротою, що й Бенедикт. Зулейка, його старша сестра, була з тих, хто вірить у порядок, у традиції, в що скажуть люди. Вона з'явилась на кухні, як буря, з поглядом, що різав холодніше за ніж. Для неї Марія Клара була чужою небезпекою, плямою на репутації брата. Її ворожість не мала нічого особистого. Вона була інстинктом захисту від усього, що не вписувалось у звичну структуру. Та правда в тому, що часто саме незвичне і зцілює. Кожна зустріч з Зулейкою була маленьким боєм, мовчазним, але напруженим. Вона влаштовувала випробування, залишала важку роботу, перевіряла, чи Марія прокидається на світанку, чи правильно варить борщ. Але Марія не відступала. В її очах була тиха сила, сила молодої матері, яка вже пережила вигнання і тому не боялася суворої тітки. І якщо в житті тобі доводиться доводити свою вартість тим, хто тебе не знає, не бійся. Інколи серце потрібно показати не словами, а справами. Особливо тим, хто не звик бачити за людьми більше, ніж плітки. Часом у кутку кімнати Марія ловила погляд Бенедикта. Його мовчання говорило більше, ніж слова «Я бачу тебе, і я довіряю».
Цього було достатньо, щоб вона не втекла, коли стало особливо важко. Бо попереду не тільки більше роботи і більше очей, які спостерігають, але й більше шансів на те, що щось добре може прорости навіть у землі, де всі казали, що нічого вже не зросте. Напруга зростає серед місцевих, бо плітки та погрози посилюються. Бенедикт твердо захищає Марію Клару та Іллю, ставлячи їхню гідність вище за громадське схвалення. Село, як дзеркало, відображає не стільки події, скільки чутки про них. І коли Марія Клара залишилась у домі Бенедикта, новина поширилася швидше, ніж вітер з Дніпра. Одні казали, що вона відьма, інші, що спокусниця. Ніхто не питав, що насправді сталося, бо в маленьких громадах правда часто менш цікава за драму. Але Марія не схилила голову. І хоча її серце стискалося, коли чула, як на базарі шепочуться за спиною, вона трималась гідно, мов княгиня серед села. Бенедикт, хоча й мовчазний, не дозволив, щоб її топтали. Він говорив мало, але коли говорив, кожне слово мало вагу. На сході села він став перед старостою, перед священником, перед сусідами і сказав прямо: «Ця дівчина під моїм захистом, і дитина теж». Це був не просто вчинок, це була заява. У країні, де репутація часто важливіша за правду, такий крок був майже героїчним. Але справжній чоловік це не той, хто кричить, а той, хто стоїть, коли всі інші тікають. Погрози почали з'являтись спершу в словах, потім у жестах. Зламані дрова, перевернута клумба, листи без підпису. Це було схоже на тиху війну. І кожного разу, коли Марія хотіла зібрати речі і піти, Бенедикт ставав на порозі і казав: «Ти більше не сама, і поки я тут, ти залишаєшся». Його слова не були обіцянками казкового порятунку. Це були слова людини, яка вже втратила все і не дозволить, щоб ще хтось пройшов через таке. В Україні ми цінуємо не героїв із мечами, а тих, хто мовчки тримає щит. Попри всі погрози, щось в обох змінилося. Їхня тиша стала теплішою, сніданки довшими. Ілля почав сміятися гучніше. Здавалося, що попри зовнішній тиск, всередині дому народжувалося щось справжнє. І хоч попереду ще мали бути бурі, коріння вже проростало. І саме в цей момент Бенедикт замислився над чимось більшим. Над кроком, який назавжди змінить усе. Бенедикт підписує дарчу, залишаючи дім Марії Кларі та Іллі, символ його відданості. Марія Клара починає прикрашати оселю і доглядати за паростками в його саду. Деякі вчинки говорять голосніше за найгучніші промови. Коли Бенедикт із тихою впевненістю поклав на стіл документи про дарування будинку Марії та її синові, це був момент не лише великодушності, а й визнання.
Він визнав її не як тимчасову гостю, не як незручну милість, а як частину дому. У культурі, де земля – це спадок, а хата – і святиня, такий жест означає: «Ти тут не випадково, ти моя родина». Це було як посадити прапор. Не для гордості, а для миру. Марія Клара, зворушена до глибини душі, не витратила ані хвилини. Вона зняла старі серпанки з вікон, випрала вишиті рушники, зібрала дикі квіти для кухонного столу. Оселя, де колись панували спогади і тиша, почала дихати по-новому. Навіть запах змінився. Замість пилу і сірості з'явились аромати пиріжків з маком і вареників. У кожному її русі була вдячність, бо коли тобі дарують не просто дах, а довіру, хочеться відповісти не словами, а ділом. А ще вона знайшла старий сад, майже покинутий. Паростки, що пробивались крізь землю, виглядали так само беззахисно, як і вона колись на узбіччі дороги. І саме тому вона почала доглядати їх із особливою ніжністю. Поливала вранці, говорила з ними, як з дітьми. Вона знала, щоб щось виросло, потрібна не тільки вода, а й любов. Це був її спосіб подякувати, її молитва в дії. Бо сад, як і дім, не будується з цегли, а з тепла. І якщо ти колись втрачав своє місце в житті, ти знаєш, наскільки важливо знову посадити щось своє. Та попри всі зміни, які вже відбулись, попереду чекали ще глибші зв'язки. Бо є речі, що не купуються і не даруються паперами. Є ті, що народжуються лише у щоденних дрібницях, колискових, недоспаних ночах, перших словах дитини. І саме так, поміж яблунь і ковдри з вицвілим орнаментом, починала зростати справжня сім'я. Контрастні емоційні сцени. Бенедикт доглядає хвору дитину, співаючи колискові, тоді як родинне тепло поволі проростає. Марія Клара починає відчувати належність і надію. Усе почалося тієї ночі, коли Ілля захворів. Гарячка тривожила кожен його подих, і хоч Марія Клара метушилася, як кожна мати, саме Бенедикт узяв дитину на руки і почав співати стару козацьку колискову. Його голос був не ідеальним, але в ньому було щось сильніше за мелодію. Спокій. Це був голос чоловіка, який уже втрачав, і тому знав, як важливо тримати, коли все тріщить по швах. У ту ніч він не спав, сидячи біля ліжка Іллі, змочуючи ганчірку і нашіптуючи пісні, як молитву. Марія Клара, спостерігаючи за цим, відчула вперше за довгий час, що більше не одна, що ця хата, ці руки, цей простір не тимчасовий притулок, а щось, що могло б стати домом. Її серце, що досі жило у тривозі, почало розморожуватись. Вона вперше заснула не з думкою, що її знову виженуть, а з відчуттям, що її хтось чекає. Бо справжня безпека – це не замки й охорона. Це коли хтось доглядає твою дитину так, як доглядав би свою.
Ілля почав одужувати, і з цим розцвітати усе довкола. Печі теплішали, сміх лунав голосніше, а вікна раптом пропускали більше сонця. Бенедикт навчився варити кашу так, щоб Ілля не кривився, а Зулейка, о диво, принесла в'язку сухого бузку від кашлю. Це не були казкові сцени, це були маленькі побутові чудеса, які формують родину. Саме в них народжується справжнє «ми». Якщо ти коли-небудь лікував когось із любов'ю, ти знаєш, як це з'єднує. Але це було лише зерно. Бо в серці Бенедикта з'явилась думка, яка не давала йому спокою. Думка, що Ілля не просто гість у цьому домі, що, можливо, прийшов час зробити ще один крок, один, який офіційно закріпить те, що вони вже відчували всередині. Бенедикт юридично всиновлює Іллю, попри осуд громади та спробу підкупу. Родина зцілюється разом. Квіти, сукня, дорогі спогади, символ єдності. У сільраді всі притихли, коли Бенедикт зайшов із заявою на всиновлення. Його ім'я шановане, його словам вагомі. Але цей крок розбурхав більше пристрастей, ніж будь-яка політична промова. Чужа дитина, шепотіли, без крові, без шлюбу, дивувались. Дехто навіть прийшов із підкупом, мовляв, хлопцю знайдуть справжню родину, гідну. Але Бенедикт не торгувався. Його відповідь була лаконічна: «Кров не головне, любов – це все». І в цю мить не залишилось сумнівів. Він став батьком не за законом, а серцем. Після оформлення документів життя в оселі Бенедикта змінилось назавжди. Не було феєрверків чи фанфар, були квіти, посаджені Марією вздовж стежки додому. Була сукня, яку вона власноруч пошила з давнього шматка полотна, не на свято, а просто так для буденних чудес. І були фото, зроблені на старенький телефон, не для інстаграму, а для пам'яті. Бо найважливіші моменти життя часто не мають рамок, але залишають слід на душі. Їхнє трио стало справжньою родиною. Зулейка, хоч і буркотлива, почала в'язати носочки для Іллі і давати поради щодо перших зубів. Бенедикт навчав малого рубати дрова. Спершу в уяві, потім у реальності. А Марія почала співати, коли прибирала, тихо, але з посмішкою. Відбувалося зцілення, не миттєве, не ідеальне, але глибоке. Це був процес, який можна порівняти з загоєнням землі після граду. Повільно, але з надією. Якщо ти колись будував щось після болю, ти знаєш, як це цінно. Але мир у маленькому селі – річ крихка, і чим міцнішою ставала ця родина, тим більше напруження накопичувалось навколо. І хоча зсередини вони ставали сильнішими, ззовні вже назрівав новий шторм. І саме тоді, коли здавалося, що все позаду, Зіткнувшись із погрозами розслідування та відібрання дитини, Марія Клара збирає свідчення від сусідів. Місцевий старійшина підтримує Бенедикта, і вони спалюють компрометуючого листа на знак непокори. Все почалося з офіційного листа, сухого, холодного, з гербом і загрозою. Починається розслідування щодо законності всиновлення. Плітки стали зброєю, і тепер на карту було поставлено не лише репутацію, а саму присутність Іллі в їхньому домі. У селі це була справжня буря. Деякі підтримували, інші погрожували. Але Марія Клара не розгубилась. Вона з тією ж рішучістю, з якою колись стояла під дощем на узбіччі, пішла від хати до хати, збираючи свідчення. Бенедикт – добрий батько, Марія – не покидьок, Ілля наш. Кожне підписане ім'я, як цвях у труну несправедливості. Допомога прийшла звідти, звідки ніхто не чекав. Старий Омелян, колишній сотник, який ніколи не втручався в жіночі справи, раптом підвівся на сході громади і заявив: «Я знаю, що таке справжній чоловік. І я бачив його. Це Бенедикт». Його слово мало вагу, мов дзвін. Після цього страх почав відступати. У маленьких громадах не завжди перемагає закон, але коли правда стає гучною, навіть найзавзятіші замовкають. Іноді потрібен один сміливець, щоб ціле село згадало про совість. А тоді настав момент, який вони пам'ятатимуть усе життя. Увечері біля криниці Марія принесла той самий лист, що все розпочав. Вона мовчки подала його Бенедикту. Він узяв його, розірвав навпіл, підпалив і кинув у вогонь. «Ми не живемо за страхом», – промовив він, – «ми живемо за правдою». Вогонь поглинув папір, як село погані язики. Це був акт бунту, акт віри. Іноді, щоб змінити долю, не треба воювати, достатньо вогню і рішення більше не коритись. І хоча цей лист згорів, боротьба ще не закінчилась. Бо іноді вороги не в паперах, а в серцях людей, що бояться змін. І навіть коли здається, що ви перемогли, справжня битва тільки починається. Адже в тіні вже назрівала нова атака, одна, яка мала зачепити не документи, а саму суть того, що вони будували. Їхній дім підпалюють зловмисники, але вони відбудовують його, саджаючи саджанець дуба як символ стійкості і майбутнього, укоріненого в любові. Усе сталося глибокої ночі. Тріскіт полум'я, запах диму й тіні, що пробігли через двір, усе змішалося в хаос. Бенедикт і Марія встигли вивести Іллю, але дім, який став їхнім світом, горів, як сторінки книги, написаної з любові. Вогонь забрав меблі, спогади, речі, але не зміг забрати головного – рішучості. Уранці, серед попелу, коли інші плакали б, Бенедикт просто сказав: «Почнемо заново». І в його голосі не було жалю. Була лише тиша людини, яка вже пережила гірше і вижила.
Відбудова була важкою. Сусіди спершу боялись допомагати, та поступово приходили з дошками, цеглою, глиною. Один приніс двері, інша – стару піч. Усе, що могли. Але найбільшим жестом став той, коли Марія вийшла на подвір'я з маленьким саджанцем дуба, дуб кохання, як вона його назвала. Вона посадила його біля ганку, де раніше стояв вишневий хрест. «Це наше майбутнє», – Дім сказала. «Бо справжня домівка – це не стіни, це те, що ти готовий посадити, навіть після втрати». Дуб був крихкий, як і все, що вони мали, але він вкорінювався. І разом із ним вкорінювалась їхня віра. Ілля допомагав поливати його щодня. Бенедикт майстрував лаву поруч. Зулейка принесла стару скатертину, яка пережила кілька поколінь. Вони не просто будували хату, вони будували себе. І якщо ти колись починав з нуля, ти знаєш, перші цвяхи завжди найтяжчі, але саме вони тримають усе на місці. У їхньому випадку тримали мрію. І хоча дім знову стояв, хоч іще без штукатурки і без фарби, серце кожного з них вже було сильнішим. Але одне залишалось відкритим. Ким вони тепер були офіційно? Що буде далі з Іллею? Бо попереду чекала остання битва, вже не з ворогами, а з законом. І саме в тій залі суду вирішувалось не тільки майбутнє дитини, а й сам факт. Чи можуть троє людей, обпалені, зранені, але об'єднані любов'ю, нарешті стати сім'єю? Сцена в суді. Суддя офіційно визнає, що Ілля тепер носить прізвище Бенедикта. З оновленою рішучістю зростає основа їхньої родини, зображена як дім, збудований із мужності, співчуття та непохитності. Зала суду була холодною й офіційною, з дерев'яними лавами і старими портретами на стінах. Там не було місця для емоцій, лише факти, документи і постанова. Але цього дня серед усієї юридичної процедури сталося дещо більше. Коли суддя підняв погляд і промовив: «Ілля відтепер носитиме прізвище Бенедикта Яворчука», у залі повисла тиша. Марія Клара стискала руку Бенедикта, а Ілля, не розуміючи значення слів, просто усміхався. У ту мить не закон, а життя саме підтвердило – це родина. Це було не лише про ім'я, це було про прийняття, про те, що минуле, яким би важким воно не було, не визначає, ким ти є. А вибір – так. Бенедикт не просто дав Іллі своє прізвище, він дав йому історію, коріння, гілку, на якій той зможе рости. У світі, де багатьом доводиться доводити свою приналежність, цей акт став гучною відповіддю «Ти належиш». І саме в цьому сила справжньої любові. Вона не питає, звідки ти. Вона вирішує, куди ви підете разом. Після суду вони не святкували гучно, просто повернулися додому, але щось було інакше. Дім ще не ідеальний, ще в процесі, тепер мав ім'я. У шухляді – свідоцтво, на ганку – дуб.
У кімнаті фотографії, де Ілля стоїть між Бенедиктом і Марією, тримаючи дерев'яну табличку, яку сам вирізав «Сім'я». І що важливо, це не був фінал. Це був фундамент, бо дім не закінчується збудованим дахом. Дім – це коли кожен день підтверджує, що ти тут не випадково. А коли сонце заходило за пагорби і дуб кидав довгу тінь на поріг, Бенедикт сидів із чашкою узвару, а Ілля бігав навколо з дерев'яним мечем. Марія Клара вішала рушники на мотузку, усміхаючись. Вони вже не ховались. Вони більше не виправдовувались, вони просто були. І попереду в них не лише будні, а життя. І саме так у найскромнішому селі народилася сім'я, яку зламати вже ніхто не міг. А тепер у мене до тебе питання. Скільки ще ти будеш мовчати, коли тебе принижують? Скільки ще дозволятимеш іншим визначати, ким ти маєш бути? Бо, може, настав твій час не чекати дива, а створювати його власними руками. Чи ти віриш, що після зради, болю чи втрати ще можливо побудувати нове життя? Подумай про це, бо, як показала ця історія, навіть коли тебе зрадили, навіть коли все зруйнували, завжди є шанс посадити новий дуб. А ти вже посадив свій? Якщо в цій історії ти побачив частинку себе, якщо щось у ній торкнулося твого серця, не залишай це в собі. Поділися думками в коментарях, напиши, в чому твоя боротьба, чого тобі довелося зрікатись, щоб вистояти, бо чим більше ми говоримо вголос, тим менше стає тіней. І може саме твоя історія стане підтримкою для когось іншого. Чесно, по-людськи, без прикрас. Тепер у тебе є вибір – просто закрити це відео або зробити перший крок до змін. Знаєш, ті, хто постійно відкладає життя на завтра, ніколи не відчувають справжнього сьогодні. А якщо ти дочитав до цього моменту, це вже знак. Сприйми його і дозволь собі жити повноцінно, не оглядаючись на осуд, на страх, на минуле. Підпишись на канал, якщо ти хочеш і далі знаходити силу в реальних історіях. Увімкни сповіщення, щоб не пропустити наступні, бо вони не просто надихають, вони змінюють. І пам'ятай, дім – це не місце, це відчуття, і ти заслуговуєш мати свій.